Після заміни головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на Олександра Сирського у ЗМІ, у мережах дуже багато говорять про нову команду нового головнокомандувача. Хто ці люди, як вони з'явилися і коли стало відомо, хто саме буде замінений. Всі намагалися передбачити, хто це буде нова команда Сирського. І от вже 10 лютого президент Зеленський опублікував світлини з наради з новим керівництвом Збройними силами України. В той же вечір Олександр Сирський опублікував імена нової команди, з якою буде працювати. У цьому відео дізнаєтеся, хто ці люди, про їх заслуги і про суперечки, які виникають, також розкажу. Тож додивіться до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. Ну і, звісно ж, пишіть коментарі. У цьому відео знову буду посилатися на видання «Українська правда», які опублікували імена і характеристику кожного з членів нової команди нового головнокомандувача Олександра Сирського. Отже, начальником Генштабу замість Шаптали стає Анатолій Баргилевич. 54 роки, народився в селі Омельянівка на Житомирщині. Закінчив Ташкентське вище танкове командне училище, а також Національний університет оборони України у місті Київ. За званням генерал-майор до призначення начальником Генштабу командував силами територіальної оборони. Новопризначений начальник Генштабу Анатолій Баргилевич до повномасштабної війни казав журналістам, що для того, щоб зробити успішну кар'єру військового, треба, по-перше, мріяти, а по-друге, діяти. Сам він мріяв про військову кар'єру ще з дитинства. Він розповідав журналістам, що більшу частину своєї військової кар'єри перебував на посадах оператора. Офіцери оперативного управління володіють всіма оперативними бойовими планами. Це ходяча енциклопедія, посібник, як застосовувати будь-який підрозділ, бригаду, угруповання військ, угруповання різнорідних сил, таких як загальновійськові підрозділи, авіація, військово-морські сили, розповідав він в інтерв'ю виданню «Цензорнет». Оператори складають плани, вони їх реалізують, вони за це відповідають. Це закриті люди, яких ніде ніколи не показують і не рекламують. Саме велика нагорода для оператора, коли про нього не згадують. Такі неписані правила штабів. Коли розпочалася війна на Сході у 2014 році, він був начальником управління оперативної підготовки Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил. А в 2016 році на посаді заступника командувача сухопутними військами зайнявся розвитком тероборони, яка тоді ще не була окремим родом військ. У 2021 році Баргилевич вважав, що теробороні не нададуть статусу окремого роду військ. Він пояснював це тим, що такий статус має на увазі повний і певний функціонал та задачі. Однак сили територіальної оборони стали окремим родом військ 1 січня 2022 року і через повномасштабну агресію наростили чисельність з 10 тисяч до 120 тисяч осіб. У 2022 році він продовжив працювати під командуванням Олександра Сирського на посаді Начальника штабу оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Баргілевич очолював штаб майже півтора роки до призначення в жовтні 2023 року командувачем сил територіальної оборони. Причому попереднього очільника Ігоря Танцюру зняли з посади, нічого не пояснюючи. Ще до повернення Баргілевича в сили територіальної оборони там ходили чутки, що тероборону хочуть включити до складу сухопутних військ, таким чином ліквідувавши рід військ, який на початку повномасштабного вторгнення зіграв одну з ключових ролей в обороні. За появою нового командувача подібні розмови стали лунати ще частіше. Баргілевич і сам давав для цього приводи, фактично послаблюючи цей рід військ. Ну і журналісти наводять такі приклади. По-перше, найуспішніший проєкт сил тероборони розроблено за стандартами НАТО, програму навчання військовослужбовців, що має назву «Вишкіл капітанів», після приходу Баргілевича передали до військового інституту імені Шевченка. По-друге, фактично розпущена команда, яка працювала при командуванні сил ТРО та шукала гроші для різних проєктів. Саме завдяки співпраці з фондами та волонтерами теробороні вдавалося знайти гроші на техніку, зброю та навчання, зазначають журналісти «Української правди». Нарешті до кінця березня має завершитися процес переведення кількох бригад тероборони в інші роди військ. І це в умовах, коли після потоку добровольців у 2022 році сили ТРО фактично не поповнювалися новими людьми. Незважаючи на це, Баргілевич наголошував на необхідності подальшого розвитку сил тероборони. Ми повинні переглянути завдання тероборони, які на неї покладаються. Ті, що в законі прописані, пов'язані з темою національного спротиву, вони на цей час недостатньо точно відповідають сучасності і тим великим загрозам, які вже існують, казав він в інтерв'ю Армії Інформ. Далі новопризначений командувач сухопутних військ замість Сирського Олександр Павлюк, 53 роки, народився в Звягелі на Житомирщині, герой України, генерал-лейтенант. До призначення на посаду командувача перший заступник міністра оборони Рустема Умєрова. Посаду командувача сухопутних військ нинішній головком Олександр Сирський знає, не за чутками. Він довгий час командував саме цим родом військ. За своїм завданням роль сухопутки важко переоцінити, вона одна з ключових військовій вертикалі. Керівник сухопутних військ має в своєму підпорядкуванні приблизно 600 тисяч військовослужбовців, що складає левову частку людей в армії загалом. Тому на цій посаді співрозмовники «Української правди» також бачили людину з найближчого оточення Сирського. Ну і таким саме виявився Олександр Павлюк. При його представленні Сирський підкреслив, що коли президент запитав його, кого він бачить керівником сухопутних військ, інших кандидатур у мене навіть не було, сказав Сирський. До речі, вони земляки з Валерієм Залужним. Що Павлюк, що Залужний народилися У Новоград-Волинському, нині Звягель, що на Житомирщині. Військову кар'єру Павлюк розпочав у 1991 році після закінчення Харківського гвардійського вищого танкового командного училища. З 1991 по 93 рік він очолював танковий взвод у Гілерслебені, що у Німеччині. Після цього командував танковою ротою в рідному Новоград-Волинському, де дослужився до заступника командира 30-ї окремої механізованої бригади. 2006-2007 роки Павлюк провів у Косово у складі нашої миротворчої місії. Там він командував миротворчими силами з України. Тоді український контингент мав досить хорошу репутацію як серед албанців, так і серед сербів, які між собою тоді воювали. Далі він повернувся у Новоград-Волинський, де був начальником штабу 30-ї бригади. З 2010 по 2015 роки Павлюк очолював 24-ту окрему механізовану бригаду, нині імені короля Данила, які дислокуються у Яворові Львівської області. З березня 2014 року ця бригада брала участь у боях за Слов'янськ, Красний Лиман, Краматорськ, Лисичанськ та інші міста Донбасу. Бійці Павлюка також були залучені до так званого Ізваринського прориву, виведення українських підрозділів із часткового напівоточення вздовж українсько-російського кордону. Ці події ще початку війни у 2014 році. У 2017 році, після закінчення Національного університету оборони імені Черняхівського, Павлюк став командувачем військ оперативного командування «Захід» сухопутних військ. Влітку 2020 року був призначений начальником підготовки командування сухопутних військ, а в липні 2021 року став командувачем операції Об'єднаних сил. За місяць до повномасштабного вторгнення росіян на територію України Павлюк дав інтерв'ю The Times, в якому прямо говорив про ризики атаки не тільки на Донбасі. Цитата: «Росіяни розглядають різні варіанти, тільки Донецьк та Луганськ на сході їх не влаштовують. Вони хочуть поранити всю Україну і через цю рану маніпулювати Україною як заманеться», розмірковував тоді генерал. Павлюк тоді припускав, що Росія може розпочати свою атаку на великі міста – Харків, Одеса чи Дніпро, щоб відрізати Україну від виходу до моря та позбавити промислового та оборонного потенціалу. Втім, Павлюк навіть за таких загроз вважав, що українці зможуть дати відсіч. У нас близько півмільйона людей, які пройшли війну, у якій вони або когось, або щось втратили. Півмільйона, які втратили рідних, втратили житло або втратили друзів. І вони готові голими руками розривати росіян, розповідав тоді Олександр Павлюк. Перебуваючи на посаді командувача операцією Об'єднаних сил, керував обороною населених пунктів на сході України. У березні 22-го року в розпал битви за Київ був знятий з посади командувача операції Об'єднаних сил і призначений головою Київської обласної військової адміністрації. Відповідав за організацію оборони та забезпечення столиці. Співрозмовники «Української правди» говорять, що в Обласній військовій адміністрації характеризують Павлюка з позитивної сторони. За словами опитаних чиновників, під час роботи в Київській області поводився обережно, коли справа стосувалася цивільних питань. У травні 22-го року був знятий з посади голови Київської обласної військової адміністрації, а в лютому 23-го призначений першим заступником міністра оборони України, де працював до цього моменту, поки його не призначили командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Командувачем сил тероборони призначили Ігоря Плахуту. Вік, місце народження, освіта та ряд занять до призначення на посаду командувача ТРО невідомі журналістам «Української правди». Служив у внутрішніх військах, нині Нацгвардія, генерал-майор за званням. Ігоря Плахуту сміливо можна назвати найбільш загадковим і неоднозначним призначенням нової команди, зазначають журналісти «Української правди». Його публічна біографія починається лише з 2005 року, коли Плахута став командиром окремої президентської бригади. Жодних згадок у пресі про службу в бригаді в ті часи немає. За пару років у 2009 році очолив 169-й навчальний центр «Десна». І далі от що саме викликало неоднозначне ставлення до цієї персони у суспільства. Зазначають журналісти «Української правди», що у 2013-2014 роках під час Революції Гідності був начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС. У відкритих джерелах, пишуть журналісти, є щонайменше дві згадки про його присутність на Майдані. Перша, 10 грудня 2013 року Плахута коментував журналістам зачищення вулиць Банкової та Лютеранської від барикад протестувальників. Пояснював, що для цього знадобилося приблизно 400 бійців внутрішніх військ і Беркуту. А також, як писала тоді «Українська правда», називав людей у чорному одязі, що розбирали барикади, комунальниками. Друга, 18 лютого 2014 року, як розповідало з посиланням на відеореконструкцію подій того дня Громадське, Плахута запевнив журналістів, що правоохоронці не штурмуватимуть загороджень мітингувальників. Однак саме в той вечір силовики пішли на великий штурм Майдану Незалежності. З іншого боку, деякі учасники тих подій вказують, що Плахута був одним із небагатьох командирів, який йшов на переговори з протестувальниками та намагався вивести своїх підлеглих. Також військовослужбовець Максим Громов зазначив у Фейсбуці, що пересікався по війні з Плахутою і має тільки позитивний досвід. Мовляв, Плахута був суворим, але людиною діла. Тож різні неоднозначні думки. От є ще звернення військових з приводу нового командувача територіальною обороною. Давайте їх почуємо.
Генерал Плахута – це авторитет для багатьох моїх побратимів. На фоні інформації про те, що він нібито розганяв Майдан, можу сказати одне. Зараз цей генерал майже не спить, майже не їсть та не буває вдома. Він вимогливий до себе та до свого оточення. Саме тому він очолив один з важливих родів військ – ТРО. Він не вчиняв жодних злочинних наказів. Саме тому він відвів свій особовий склад щоб зберегти життя хлопців. Все, що можу сказати, це честь служити з такими людьми поряд.
Ну і далі такі призначення, як заступник начальника Генштабу з підготовки військових Михайло Драпатий, про якого кажуть навіть жартівливо «шльома застегивать не получится». Цю одеську приказку, говорячи про Михайла Драпатого, згадує один із командирів батальйону, що працював з ним пліч-опліч на Херсонському напрямку. Вона означає, що надурити людину не вдасться, що людина добре розуміється на своїй справі. Ну і взагалі багато я теж зустрічав відгуків позитивних про цю людину, про Михайла Драпатого. Також одним з призначень є Вадим Сухаревський, заступник головкома з безпілотників. Йому лише 39 років, але він вже став легендою. Вадим Сухаревський на позивний «Борсук» – легенда десятирічної російсько-української війни. Саме він 13 квітня 2014 року, як простий ротний у 80-й бригаді, віддав перший у цій війні наказ відкрити вогонь. Тоді 80-ка на кількох БТРах прикривала українських спецпризначенців у бою з бойовиками Гіркіна під Слов'янськом. Звук стрілянини з кулеметів, як розповідали «Українській правді» свідки цієї історії, змусив бойовиків відійти. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Юрій Содоль. Про нього говорять, що він теж професіонал. От, наприклад, одна з цитат, яку я прочитав про нього. Журналісти описують Содоля як командувача, який прагне якомога частіше перебувати на лінії зіткнення. Мовляв, треба бачити очі, чути інтонацію кожного командира. Ну і крім того, він, щоб отримати блакитний берет морпіха, Содоль у свої 47 подолав кількакілометрову смугу перешкод на Олешківських пісках. Командувач десантно-штурмових військ Ігор Скибюк, йому 48 років, він герой України, бригадний генерал. Бригада, якою керував Скибюк, брала участь в успішному наступі на Харківщину восени 22-го року. Саме завдяки рішучим і своєчасним діям Скибюка, як йдеться в офіційних повідомленнях, було звільнено Ізюм. За харківський наступ новий командувач отримав Героя України. Ну і говорять, що їздить він на фронт не лише для нагородження, а й для того, щоб налагодити управління бойовими задачами. Бійці називають це призначення бажаним. Як бачимо, з цих нових призначень Сирський поєднує і молодість, і досвід у своїй новій команді. Багато хто з цих членів нової команди головнокомандувача Збройними силами України став героєм України не на папері, а дійсно заслужив ці винагороди. Хтось має неоднозначну репутацію, проте, якщо навіть є якась помилка у якомусь призначенні, впевнений, що найближчим часом вона стане очевидною і ця ситуація буде виправлена. Ну а з іншого боку, ми маємо теж дати шанс проявити новій команді себе, тому що це все люди з бойовим досвідом, і вони зосереджені на війні, а не на бюрократії і політиці. Принаймні, хотілося б сподіватися.
Ну, але в будь-якому разі нам з вами все одно потрібно підтримувати Збройні Сили України. Канал Матевосян NEWS частину грошей, які ви донатите для розвитку мого каналу, завжди передає на потреби наших захисників і захисниць. Тому вдвічі буду вдячний вам за донатити. Як підтримати мій канал? Доволі легко. Я є на платформах PayPal, BuyMeACoffee, у мене є картки Приват та Монобанків. Крім того, маю крипторахунок. Вся детальна інформація є в описі під цим відео і в описі мого каналу. Заздалегідь дякую вам. Поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, якщо цього ще не зробили. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS. Як то кажуть, далі більше. Побачимось. Слава Україні!